Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми Acer, модель A п'ятнадцять п'ятдесят один M тридцять Y X. Він поставляється ось такій коробці. Давайте подивимось його зараз характеристики. Отже, він має п'ятнадцять і шість Full H D I P S матрицю, процесор Intel Core i три сто U, Intel Graphics вбудовано в цей процесор, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті L P D D R п'ять, з чого ми робимо висновок, що уся пам'ять розпаяна, тобто тут немає слотів для розширення та або заміни оперативної пам'яті. п'ятсот дванадцять гігабайтів накопичувач, N V M E стандарту, звісно, Wi-Fi шість E плюс Bluetooth. Також тут є батарея на п'ятдесят ват. І давайте тепер відкриємо та подивимось його повну комплектацію. Він ще ніколи не вскривався, тому зараз розріжемо цю пломбу та подивимось повну комплектацію. Тут у нас іде блок живлення, він іде здвоєний, ось такий кабель іде, який завжди можна замінити, щоб купити більш довгий. Є ось такий зарядний пристрій. Давайте подивимось його потужність шістдесят п'ять ват, три сорок два ампери, дев'ятнадцять вольт. І він у нас іде не U S B Type-C, а саме зарядний роз'єм ось такий. Тепер давайте подивимось ноутбук, усю макулатуру, яка йде з ним. Він у картонних тримачах іде. Зараз давайте подивимось, що тут за книжки є. Є ось така інструкція. Кнопка вмикання. Ось як він підключається до зарядного пристрою. Також ось така макулатура є стандартна. У конверті, в принципі, повинно бути так само. Давайте подивимось. Ось такий паспорт іде. На різних мовах. Наша мова тут восьма сторінка. Нічого особливо цікавого. В принципі, як і завжди з цією макулатурою. Все, відкладаємо це в сторону і будемо дивитися сам ноутбук. Отже, ноутбук іде ось у такому пакеті захисному. Тут у нас ніжки, тут у нас отвори під систему охолодження, тут вихід системи охолодження. З лівого боку у нас іде роз'єм на підключення блока живлення, U S B Type-C. Він має позначку молнії, тобто, швидше за все, цей ноутбук можна заряджати шістдесятип'ятиватним U S B зарядним пристроєм. H D M I йде, також йде U S B третього покоління. З правого боку у нас іде роз'єм U S B третього покоління, здвоєний роз'єм три і п'ять міліметра для навушників та мікрофону, індикатор заряду батареї та індикатор вмикання ноутбуку.
Спереду в нас нічого немає. Тепер давайте його відкриємо. Ось такий тачпад в нього йде. Є датчик для відбитків пальців, сенсор, кнопка вмикання, але він зараз не увімкнеться, тому що його потрібно підключити до мережі. Ось така клавіатура у нас іде. Є кнопка для NitroSense швидкого викликання. Зараз давайте ми його увімкнемо в розетку та подивимось його BIOS. Тепер підключаємо його до зарядного пристрою та вмикаємо. Тут є підсвітка клавіатури. Також, якщо ви хочете заздалегідь впевнитися, що в ноутбуці є підсвітка клавіатури, ось тут дивіться на клавішу еф одинадцять. Якщо є отака позначка, тобто тут є підсвітка клавіатури. Якщо на клавіші еф одинадцять немає такої позначки, тоді підсвітки клавіатури в ноутбуці немає. Бувають різні комплектації і інколи її нема. Отже, ноутбук увімкнувся. Тепер давайте зайдемо в BIOS клавішою еф два. І ось такий BIOS в цьому ноутбуці. Як ви бачите, процесор Intel Core ай три сто ю, один і два гігагерци, версія BIOS один нуль вісім і шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять, частота чотири тисячі вісімсот. Якщо у вас проблеми з встановленням Windows, то є багато відео в мене, як можна встановити Windows, коли немає накопичувача. Все, ось такий ноутбук, комплектацію ви його побачили, BIOS побачили. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.